Добрий день, дорогі брати і сестри. Я дуже дякую пастору Олександру за те, що він запросив мене сьогодні на ваше свято. Я отримала безмежне задоволення від того, що побачила сьогодні. Уже протягом десяти років ми працюємо з усіма церквами, і ваша церква є активною, такою дуже позитивною в плані співпраці з міською радою. Віктор Самойленко багато років нам забезпечує театри лялькові, дитячі концерти. Але те, що я побачила сьогодні, я зрозуміла, що не лише фестиваль духовної творчості, який у нашому місті вже проходить десять років, а від сьогодні буду ініціювати між нашими храмами, церквами ще й фестиваль театральної творчості. Тому що у вас справжній театр, ви такі молодці, діточки всі, просто артисти. Слава Богу, що в Броварах такі високодуховні люди і що в нас такі прекрасні церкви. Я вперше у вашій церкві, мені дуже сподобалась атмосфера. У вас тут справді такий родинний затишок. Ви всі одна сім'я, і слава Богу, що так багато вас тут сьогодні. Тому я сьогодні дуже щаслива і рада, що я тут у вас на святі разом з вами, що Бог всіх нас благословляє щедрими дарами, врожаями. А ще хочу подякувати вашій церкві за турботу, бо я знаю, що ці всі плоди вже завтра поїдуть тим нужденним людям із Південного Сходу, з Донецька, з Луганська, які сьогодні потребують допомоги і в їжі, і в одязі, і навіть уже в відділі культури після вашого візиту, пастор Олександр, з'явилися волонтери. Я кажу, така церква в нас є прекрасна, яка буде їхати у східний регіон. А можна я поїду з ними? Керівник вокального ансамблю «Доля» каже, я поїду з ними, бо я так хочу послужити цим людям. Тому я вперше почула, що такий є у вас проєкт на схід поїхати. Мене це вразило до глибини серця і щиро дякую вам, всім, вашій церкві, за те, що ви справді Божі люди. І такі, якщо таких людей буде більше, як ви в нашій державі, то все буде добре. І скоро наступить мир.
Наталія Андріївна, від імені нашої церкви, місту і вам, поки дітки розбіглися, то не встиг при всіх подарувати коровай.
Амінь.
Хай Господь благословляє на вашу роботу.